Всім привіт! Рада вітати вас у своєму першому передноворічному відео на каналі Рукоділля і не тільки. З вами я, Світлана. І сьогодні, в перший день зими, хотіла би поговорити про новорічні іграшки від Bucilla. Але перш за все хочу показати вам ось цю кулю, дуже красиву і дуже чарівну. Про таку кулю я мріяла, з підліткового такого віку, мені дуже хотілося її мати. І ось нарешті я закрила одне із своїх дитячих бажань і придбала собі таку красу. Хай вона мене радує і додає новорічного настрою. Сподіваюся, що цей новорічний настрій передасться не тільки мені, а і вам. А ми зараз будемо приступати до огляду моїх іграшок. Я зараз швиденько вам покажу кожну іграшечку окремо, а потім поговоримо. Ось така ось куля. Всі вони з зворотньої сторони ось такі от коричневого кольору. Ну, це ж прянички. Ось красивенна іграшка. Вони всі дуже михтять, переливаються. Дуже красиві лелітки, паєтки тут пришиті. Додають більшої яскравості, краси. Ось перша іграшка, сама-сама найперша. Так, мабуть, я трішечки відставлю в сторону. Дзвіночок, серденько. Мені дуже подобається, як вони всі переливаються. Ну, це просто краса, краса неймовірна. Носочок. Хо-хо-хо. До пари для носочка йде рукавичка. Ось така красивенна ялиночка.
Квіточка. Така красива глазурь, так вони розмальовані. Ну, прямо-прямо хочеться куснути, спробувати. І новенькі, які ви ще не бачили, які я зробила за цей тиждень. За цей тиждень я ударно попрацювала і зробила 3 іграшки. І це вже в мене повноцінний фініш. І завершує пряничний чоловічок. Ось такий він гарнюній. Що хочу сказати зразу про іграшки. Іграшки чудові, вони всі красиві, вони всі блистять. Працювати було, вишивати дуже легко. Так, були якісь трішки свої нюанси. От, наприклад, перша, це сама перша моя іграшка, оця цукерка. Тут взагалі складного нічого не було. Від слова зовсім. І перша іграшечка, єдине, що я сюди, ну от якби зараз би, то я би сюди додала трішки більше наповнювача. І, звичайно, перву іграшку я робила чітко по інструкціям. Зараз би я вже, ну, маючи певний досвід, хоча це єдиний мій набір фетровий із усього мого рукодільного життя, але все ж таки вже в мене досвід є, і зараз би я зробила трішечки по-іншому. По інструкції кожну оцю червону, ну, от в даному випадку, кожну оцю червону детальку треба було окремо вишити паєтки, а потім пришити до білої частини цукерки. Зараз би я зробила по-іншому. Зараз би я пришила би ці червоні детальки, а потім би я пришила оці всі леліточки. Так воно набагато міцніше і тримається, і, ну, це мені дуже більше, коротше кажучи, більше подобається. Ось. То я пару іграшок зробила так, як по інструкції, а далі я вже на правах людини з досвідом, уже я трошечки робила по-своєму. І дуже мені сподобалось так, як роблю я. Тож, найскладніша іграшка — це якраз виявився оця остання 12-та іграшка, пряничний чоловічок. В чому була складність? Дуже багато на цій іграшці вишивалося стебловим швом. От, це просто зайняло багато часу. Потім, друге, це оці дрібненькі детальки. Вся ця іграшка складається з дрібнесеньких детальок. Тож це теж зайняло більше часу. Сама форма пряничного чоловічка, бачите, така фігурна ця іграшечка, і тому трішки було важкувато вирізати. Тут же всі чорні контури треба було зрізати. Тож це теж, я не скажу, що це складність, ні, але це більше займає часу. Тож ця іграшка в мене була в роботі 3 вечора. Ось. І потім, звичайно ж, як я її зшивала, це теж, ну, вона сама об'ємна, сама велика вважається. От навіть взяти ялинку, вона теж тут, вона теж фігурна, але вона набагато мені легше йшла, ніж пряничний чоловічок. Але я справилася, справилася чудово. Все мені сподобалося. Але, як то кажуть, у кожній діжці меду є своя ложечка дьогтю. І я зараз вам про це розкажу. От опять же, знову ж ми беремо цього чоловічка і бачимо, що в нього два чорних очка. Їх по інструкції, перейдемо до інструкції. Так, ось фрузелок. Написано фрузелок в 4 складення чорною ниткою. В наборі чорної нитки не було взагалі. Я розумію, що в кожної вишивальниці є свої запаси, і яка-яка нитка, але чорна, червона і біла по-любому буде десь прихована ниточка. Це я навіть, про це я можу з впевненістю сказати. Але для людини, яка, наприклад, ніколи такого не робила і купила взагалі вперше, от нема в людини абсолютно нічого, і вона купила собі цей набір і хоче вишити. Ну, от уже треба людині подумати, що треба купити ниточку. Її зовсім небагато треба, ну, 20 сантиметрів чи 25 в 4 складення, ну, можна положити пасмочку чорної ниточки. Я думаю, що це для виробників, ну, не має бути складним. Тим більше, що ціна за такий набір, вона досить таки недешева, дуже недешева. От, то, в принципі, про цей момент можна було якось цей момент треба було продумати. Далі, що я далі хочу вам розказати? Ниточки. В першу чергу я розібрала ниточки, коли розпакувала набір, то почала я із розбиранням ниточок. Я все звірила. Тут іде червона нитка, ось ми бачимо 666, 3 пасми. Далі green, це зелена, 699 номер, їх 7 пасм. Далі йде така світло-коричнева, ну, пряничного кольору нитка, 3864, 3 пасми. І біла 8 пасм. Тут мене теж <laughs> спіткала така прикрість. І зараз я вам покажу. Ось мої залишки ниток. Ви нічого не помітили? Тут нема червоного кольору. Червоного кольору мені не хватило зовсім. І тому, ну, звичайно ж, у мене є свої запаси. Так. Я знайшла ниточку DMC і відміряла довжину нитки, яку нарізав виробник. І такої ж довжини я відрізала свою червону. Тож у мене дві ниточки з моїх запасів пішло і ще додатково цієї червоної 666 ниточки. При тому, при всьому, що я хочу сказати, я вишиваю досить таки економно, і навіть невеликі хвостики я не викидала, я все зберігала, щоб мені дошити, ну, десь ось пришити бантик, або ось пришити серединку на зірочці. Ну, тобто, маленькі шматочки я не викидала зовсім. І дуже прикро, що, ну, все-таки дві ниточки, ну, це не 5 сантиметрів не вистачило. Тож, замість трьох я би рекомендувала покласти, ну, 4 пасмочки. Далі, зеленої в мене залишилося дуже багато. Я так думаю, ну, я не дочитала, мабуть, інструкцію до кінця. Я так думаю, що зелена нитка мала би бути йти. Так, дійсно, зелена нитка мала би йти на кордінг. Ось ми бачимо На іграшках зелена ниточка кордінгом. Зеленого у мене залишилося дуже багато, тому що, як ви бачите, на моїх іграшечках червона ниточка, яку я придбала колись в Чернігові, спеціально для цих іграшок. Ось вона тоненька, гарненька, мені дуже вона сподобалася. Я хотіла купити ще таку і зелену, але не було. Червона теж чудово до них підходить, до цих іграшок. Так, і що ще хочу сказати? Ключ хороший, все зрозуміло. Сіла, прочитала, і тут все ясно. Дуже мені сподобалося, що от номера вказані, номера паєток, номера фетру, от як він називається, кодування фетру, ну, все-все-все розписано. Ну, для того, наприклад, мабуть, якщо, може, хтось захоче повторити ці іграшки. В реалі, я думаю, що повторити їх можна. Ось така іде діаграма на ці іграшки. Я всі показувати не буду. І досить детальний опис. Дуже детальний. Ось я вам покажу на зразок ось будиночок. Все-все-все розписується, з якого по які треба вирізати детальки. Ось ми бачимо зверху. Далі, ось навіть для зручності можна відмічати олівчиком чи ручкою всі етапи, які, ну, ти вже зробив, ну, в даній іграшці. Це дуже зручно. Кожний етап дуже детально описується, і все це дуже-дуже легко робиться. Загалом я в захваті. Дуже мені сподобалося і отримала я масу-масу задоволень. Ну, одне єдине, дуже б хотілося, аби, ну, вистачало матеріалів. Оце один мінус, я би так сказала. От, ну, незважаючи на зелений колір, можу сказати, білого залишку чималий, коричневий теж залишок є. І ось ці пасмочки, які я вже витягувала нитки, я перевісила на другу сторону. Ось з цього боку ще ось скільки залишилося. Тобто залишки дуже хороші, окрім червоного кольору. І навіть от у мене є такий стаканчик, в якому я зберігаю ось залишки, ще он голочка залишилась, не розібрала. Ось всі ось біленька і коричневенька. Це говорить про те, що я залишки не викидаю. От взагалі, ну зараз я вже буду розбирати, то я подивлюся, то, можливо, які там коротенькі нитки, то я викину, які довшенькі, залишу собі У запаси додам. Ну і хочу показати, <laughs> ось така кубка гарненька, гарненька, гарненька. І хочу показати іще свої залишки паєток. Я, мабуть, трішечки подвину. В такій коробочці в мене була організація. Організація самих матеріалів, окрім фетру. Фетр, ну я вже не буду брати папочку, ви пам'ятаєте, що весь фетр, він у мене був складений у пластикову папку, і це мені дуже-дуже зручно. Навіть дрібненькі детальки, нічого не згубилося. Ну, зберігається то добре. Олівець. А знаєте, для чого мені потрібен був олівець? Я перші іграшки, я хотіла собі, <laughs> кожну деталь я обмальовувала і хотіла ще раз зробити, відшити такі іграшки. Але потім я, мабуть, 3 чи 4 я обмальовувала кожну детальку, але потім таки я це діло закинула і подумала про те, що ось ми маємо діаграму, і коли її відсканувати, я думаю, що вийде її трішечки збільшить, буквально не набагато, і це буде натуральна величина, ну, реальної іграшки. Ось. Бачите, наскільки? Буквально на трішечки треба збільшити. Тож, я думаю, спробую колись під настрій відсканувати, збільшити і спробувати зробити іще таку іграшку, і побачимо, що з цього вийде. Але це буде, ну, не зараз, це далеко не зараз. Далі продовжую. В таких ось баночках у мене бісер. Що я хочу сказати про бісер? Білий це не весь, його було набагато більше. Я давала цей бісер Каті своїй, щоб вона мені в Чернігові прикупила хороший нормальний бісер. Я зараз покажу вам. Ось, я хочу, щоб ви побачили. Якщо вам добре видно, який він, по-перше, він не чисто білий, він нібито прозорий, але він якийсь грязний. Далі, ну він ужасний. Ужасний, ужасний по-українськи, не по-чешськи. Тому що по-чешськи ужасний – це прекрасний.
Ужасний не те слово, це просто жах якийсь. Він той маленький, той величезний, той якийсь квадратний, той якийсь гігантський бісерина попадеться. Ну, це просто якийсь капець, а не бісер. Ну. Тож, цей бісер зразу йде вон, викидається. І знову ж таки, я що хочу сказати. Ну, коли цей набір вартує певні гроші, певні кошти, то мені здається, що можна покласти, ну, більш якісний матеріал. Ой. Ну, от я заміняла, от я зараз вам і покажу білий бісер, яким я замінила. Ну, це прекрасний бісер, це чешський бісер. Ну, опять же, ще буде вам видно. Він чудовий. Він прозорий, це бісер, зараз скажу вам. Я його купила собі більше. 3050. Ось так він у пачечці в пакетику виглядає, тому що в мене є ще пару наборів, але про це я зараз трішечки, буквально кілька хвилин, через кілька хвилин покажу і розкажу. Тож я купила собі з запасом, бо в мене іще будуть набори такі, і ось я вже зразу маю цей бісер. Наскільки він різниця, небо і земля, наскільки цей хороший бісер проти того, який вкладають у набір. Тож, білий бісер зразу викидається. І червоний. Червоний – це весь залишок, що в мене залишився. Його залишилося досить таки, ну, чимало його залишилося. Але з цього бісера, це іде той, який йшов у наборі, я його пришивала. Одне єдине, що я тут вибирала, який мені більш подобався. Тут теж є поганий бісер, але він набагато кращий, ніж отой грязний білий прозорий. І хочу ще показати залишки паєток. Паєтки в мене в ось таких ось маленьких баночках, але тут ось червоного дуже багато. Я знаю, ці набори вишивають багато дівчат і вишивають їх багато, не по одному і не по два, а вже, можливо, і по 10 і більше. Ну, є дівчата, які дуже люблять буциловські набори.
фетрові, і які постійно їх вишивають, знають таку інформацію, що не вистачає паєток. І теж я дуже переживала, думаю, ну це мій перший, єдиний, у мене запасів ніяких немає, як мені не вистачить, що я буду робити. Але в мене, слава Богу, червоного ще й запас такий хороший залишився, ну, досить таки хороший. Ось зеленого в мене теж. Ось буквально я не пам'ятаю в кого зеленого бісеру не вистачило, о, не бісеру, паєток, зелених паєток не вистачило. У мене ж їх, ось дивіться, скільки багато залишилося. Мабуть, чи не найбільше залишилося зеленого. Хоча їх в іграшках іде саме менше. Багато йде червоного і багато йде білого. І білого, білих паєток, а я все говорю бісер, паєтки. І білих паєток була повна коробочка, навіть не можна було закрити, прям зверхом повна коробочка була. І залишилося їх саме менше. Їх в наборі пішло найбільше. Але все рівно запас залишився, залишок є, і це хорошо. Я задоволена. Далі стрічечку, ось буквально, дивіться, ось яка ниточка залишилася червона, ну це вже нічого нею не пришиєш. Спеціально залишила такий мусор, так би мовити. Це вже теж викинеться. І той шнурочок, який я собі купувала в Чернігові, я купувала, я не пам'ятаю, чи 2, чи 3 метри. Мабуть, 2 метри я купувала. Чому 2,5, я не пам'ятаю. І в мене ще ось на кілька іграшок, ще в мене вистачить такого ось шнура. Ну, на 3, на 2 іграшки точно вистачить, навіть на 3. Ну, це вже мої запаси, це я окремо купувала. Ще вам не сказала номер цього набору. Ось я вам покажу. 89 301 Є. 12 фетрових іграшок. Вишивайте. Рекомендую. І зразу вам проговорюю, що вам треба замінити. Бісер білий замінити, тому що він не гарний і він не годиться. Ось, і що може не вистачити червоної нитки. Я вишивала все по порядку. Я не вибирала іграшка, яка мені подобається, я просто брала конкретно по цифрам. 1, 2, 3, підписані деталі, і все по порядку я робила. Тож, в тому порядку, як рекомендує Bucilla, червоної нитки не вистачає. Все, на цьому тему з ниточками і бісером закрили. Паєтки, леліточки я теж викидати не буду, тому що запаси вони завжди потрібні.
І хочу ще вам показати такий момент. Ну, так як я вже спробувала, ой, отак хай лежить, дуже мені подобається. От. Спробувала я фетрові іграшки. Все це мені сподобалось. Ще раз скажу, що я рекомендую. І я вже так як людина з досвідом, з певним, в мене прокинувся азарт до цих іграшок, тож <laughs> сміло можу сказати, що до мого вишивального хобі додалися іще і оці фетрові іграшки. Тут і вишивка, і пришивання, і зшивання, всього потроху. І на цей рік у мене запланований був ось такий ось наборчик від ВДВ. Цю дівчинку я запланувала на цей рік. І сьогодні вже 1 грудня. Я на останній, так би мовити, на останній день, на останній місяць я відклала цей набір. І я не знаю, чи я його встигну за цей місяць зробити. Це буде складніша іграшка, ніж оці маленькі. І перша складність – це те, що тут цілі шматочки фетру, і їх треба буде. І їх треба буде самим малювати детальки. Тут мають бути викройки. Він у мене ще запакований. І я думаю, що, мабуть, я його не буду зараз розпаковувати, а коли вже я почну над ним працювати, тоді ми подивимося, що сюди входить. Все ж таки в нас іграшки, <laughs> все ж таки у нас відео про буциловські іграшки. Ось. Тож, ВДВ – це вже буде окрема історія і окреме відео. І хочу у вас запитатися муки вибора, як завжди, муки вибора. У мене є іще два новеньких нерозпочатих наборчика. Ось такий тут іде 25 іграшок. Але вони будуть тут досить маленькі.
6,35 на 6,35. І їх тут 25, так я вже сказала. І отакий наборчик. Тут іде 6 іграшок, і тут вони будуть великі. Тут вони будуть 10,7 на 12 сантиметрів. Ось так вам покажу. Мені і той, і той подобається, звичайно ж. І хочу попросити вас мені допомогти вибрати, який мені розпочинати в 25-му році. В цьому році точно я не буду їх розпочинати, а в плани буду на слідуючий рік робити плани, будувати плани. Тож питаюся у вас поради. Мені подобається і той, і той. Мабуть, голосування провести чи що. Ну, буду рада, якщо напишете в коментарях, який наборчик більше подобається, такий я і візьму на 25-й рік. Ось так. На цьому я буду завершувати своє відео. Мабуть, я про все розповіла. Сподіваюся, я нічого не забула. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей!